Друзі, привіт-привіт всім, хто до нас долучається. Я сподіваюся, у вас хороший настрій і ви готові до сьогоднішньої неймовірно цікавої події. Тож, поки що можете писати тут, в чатику, де ви зараз, скільки вам років, і, звісно, можливо, у вас вже є якісь цікаві питання, бо ви ж бачили анонс. Тож, а я хочу наголосити, що ми розпочинаємо другий сезон нашого онлайн-лекторію Science for Kids. Перший сезон виходив за підтримки наших партнерів, точніше за підтримки Вишеградського фонду. А зараз ви можете слухати вебінари від українських науковців завдяки нашим партнерам, платформі нативної реклами M G I D. Тож, сьогодні в нас є певні зміни, тому що, можливо, ви бачили, що спочатку ми анонсували зустріч з полярницею Оксаною. Проте, на жаль, зараз в Антарктиді шторм і погана погода, в результаті чого на станції Академік Вернадський поганий інтернет. Тому ми підготували певні зміни, і сьогодні а, у нас буде неймовірно цікава зустріч з інженеркою-розробницею Олесею Сенченко, яка працювала з радіо та супутниковими комунікаційними системами для українських військових. Тож, ймовірно, її доробки сьогодні рятують життя людей. Також Олеся працює над обробкою даних з різних датчиків на кшталт джі пі ес. Ану, напишіть в чатик, чи знаєте ви, що таке джі пі ес. Її задача – підготувати отримані дані для подальшого використання, прибрати шуми, покращити якість або ж зменшити похибку. Я дивлюся, що багато хто пише, що плюсики і що знає, що таке джі пі ес, круто. Хто не знає, зможете потім запитати. Тож, крім цього, Олеся працює в ай ті-компанії GlobalLogic над темою розумних автомобілів. Я сподіваюся, я вас зацікавила, ви готові зосередитись та уважно послухати Олесю, а потім ставити свої питаннячка. І ще один момент. Я дуже прошу всіх поважати одне одного, тому давайте спам. Ми, точніше, тому давайте в чаті ми не будемо спамити, ми будемо його уникати і використовувати а, чат тільки якщо у вас є якісь питання чи доповнення, або, наприклад, ми вам будемо ставити питання і треба буде на них відповісти. Тож, вирушаймо. Олеся, привіт!
Привіт всім! Як вже сказали, мене звати Олеся, я інженерка-розробниця, а якщо точніше, інженерка обробки сигналів, яких саме розкажу.
Так, одну секундочку, зараз ми зробимо, щоб тебе було видно <laughs> на весь екран всім, щоб ви гарно бачили Олесю. Так, отже, налаштуємо.
Готово. Прекрасно. Тож, тепер ми можемо переходити безпосередньо до нашої другої частини, тобто до інтерв'ю. Тож, ми підготували декілька питань до тебе, Олесю. І я впевнена, що в наших слухачів сьогодні теж буде багато питань, тому давай розпочнемо. Скажи, будь ласка, коли ти і як зрозуміла, що хочеш бути інженеркою? Як визначила, що саме тебе цікавить в цій галузі? Тобто, чому обробка сигналів, чому не щось інше? Як ти це зрозуміла?
А, ну, взагалі все вийшло дуже поступово. Я з дитинства цікавилась наукою, я ходила на олімпіади із природничих наук, із точних наук, тобто математика, фізика. От, у сьомому класі я зацікавилась астрономією і ходила на астрономічний гурток у Вінницькій планетарій. Там я познайомилася з а, такою компанією хлопців-інженерів. От, я там стала з ними дружити, все, і от ці хлопці-інженери, деякі вже навчалися а, в різних там інститутах, в коледжах політехнічних. Вони мені сформулювали ось це розуміння, що бути інженером – це круто. От знати математику – круто, вміти паяти – круто, а, розуміти, як працюють роботи – це круто. І от воно в мене там десь а, запам'яталося так. Хоча свій шлях після школи я обрала в науку. Я вступила до Київського національного університету імені Шевченка на фізичний факультет, на спеціальність астрофізика. Наша Олена також там навчалася. Ми взагалі познайомилися якраз в цій темі, в темі астрофізики. От, ми так навчалися, я займалася наукою, але так сталося, що а, після третього курсу ми потрапили на практику до а, Краківської астрономічної обсерваторії. І там я якраз вперше почала працювати з сигналами. Мені пощастило працювати з сигналами від грозових розрядів. От коли б'є а, блискавка, насправді ми отримуємо, крім того, що бачимо, ще радіосигнали. І цей радіосигнал приймають датчики, такі великі-великі антени, які деякі там на горах, деякі частково під землею навіть закопані. І мені потрібно було обробляти сигнали з цих датчиків. Я ці три тижні, поки в нас була практика, дуже натхненно день і ніч ці сигнали обробляла. Після того, як я створила програму, яка обробляла сигнали, ми це все запустили на суперкомп'ютері там обсерваторії і отримали результати розрахунків. І це мене настільки вразило, що я можу працювати з реальними даними, з реальними сигналами, що я вирішила, що все, іду з теоретичної науки в практичну науку, а практична наука – це інженерія. Ось. І тому далі я вже шукала роботу, яка була пов'язана саме з обробкою сигналів, з обробкою радіосигналів, сигналів із супутника. І таким чином я потрапила на а, розробки для нашої, для нашої армії.
От. І ось так я згадала, що бути інженером – це круто, да? Так що не зря, не зря мені так розказали цю.
Звучить е, дуже цікаво і захопливо. Друзі, а ну напишіть в чат, як ви там дружите зараз з математикою, цікава вона вам, чи, можливо, не дуже. Нам буде цікаво почути е, ваші думки, а ми поки будемо продовжувати. Тож, е, ти обрала для себе, е, скажімо так, прикладну науку, так? Працювати з реальними даними.
Так.
Тому е, розкажи, як виглядає твоя робота над проєктами, чим е, це відрізняється від теоретичної науки, там, де багато там формул, абстрактне все <laughs> можливо.
Ну, от, да, насправді теоретична наука – це от, це математичні якісь формули, моделі, алгоритми, а задача практичної науки, тобто інженерії, це застосувати ось цю теорію на практиці. Не завжди це виходить, да? Моєю задачею як інженера обробки сигналів є отримати якийсь сигнал з датчика, наприклад, з джі пі ес. Це такий датчик, який а, розказує нам, де ми знаходимося на землі, каже нашу широту, довготу і висоту, наші координати дає. Але датчики не ідеальні, взагалі е, різні технології не ідеальні, вони зашумлені, вони інколи можуть брехати. От бачили таке, що е, в Google картах хочете знайти свою позицію, ви там десь йдете по дорозі, а вона показує за сто метрів вправо десь. Так от, це означає, що на даному моменті покази датчика неправильні. Вони можуть бути зашумлені якимось шумом. Ще, може, знаєте, коли а, візьмете компас, який показує, має стрілка на північ показувати. Якщо ви будете біля залізниці або біля великих металевих об'єктів, компас зіб'ється, він буде показувати в сторону залізниці. Так от, ми не можемо вірити таким даним з датчика, і моя задача як інженера обробки сигналів, от якраз зрозуміти, коли датчик каже правду, а коли датчик бреше. Це називається валідація даних. От. Крім того, це а, уникнення ось цих шумів. А, у моїй роботі на практиці була задача, що антена, яка була на горі, а, приймала сигнали від грозових розрядів. От. І в якийсь момент частина даних була дуже-дуже зашумлена. Виявилось так, що була, е, був провід, який тащився від антени на, е, до джі пі ес такої іншої антени. І мишка перегризла цей провід. І вийшло, що кілька днів, поки люди не зрозуміли, що це мишка провід перегризла. Ці дані виглядали як отаке таке щось шумне-шумне. Да. І моєю задачею було визначити оцей період, коли мишка перегризла провід, і відновити ці дані, забрати ці шуми.
От ми тоді з науковим керівником навіть видумали математичний метод, який забирає ці шуми, а потім виявили, що такий існує. Ось так буває в науці. От, крім того, я також працюю в проектах над е, даними з інших датчиків. Наприклад, гіроскоп – це такий прилад, який визначає нашу орієнтацію в просторі. Наприклад, ось у мене є вертикальна вісь, ось так, от по ручці вертикальна вісь. Коли я відхиляюся в одну чи в іншу сторону, моя орієнтація відносно цієї осі міняється, змінюється кут, так, вперед, назад, вправо, вліво. І це також датчик, який нам каже, оці кути пояснює. А, так.
А тут, можливо, ти за гіроскоп казала, можливо, нашим слухачам буде більш зрозуміло. Підкажи, будь ласка, от коли я беру телефон і повертаю його, в мене екран повертається, там використовується гіроскоп чи ні?
Угу. Да. Це якраз, це якраз робота гіроскопа. Наш е, телефон має в собі всередині також цей датчик, і коли ми повертаємо, то він розуміє, зараз телефон вертикально чи горизонтально. Але, як ви бачили, не завжди також ідеально виходить, інколи телефон повернув, а картинка не повертається. Датчики не ідеальні, дані з датчиків потрібно також обробляти. От. А, крім того, я ще працюю з таким датчиком, як акселерометр. Таке страшне слово, але насправді це датчик, який визначає нашу швидкість і прискорення. Якщо я йду швидко, швидко, швидко і ще пришвидшуюсь, там, тікаю від когось, то тоді моє прискорення збільшується. А якщо я куди йшла, йшла, йшла і втомилася, я починаю сповільнюватися, моє прискорення зменшується. І ось такий датчик це визначає. От. Але самий-самий крутий датчик, з яким я працюю, це лідар. Це датчик, який пускає такий лазерний промінь в різні-різні сторони. І е, по відбиттю від об'єктів визначає, як далеко вони знаходяться. І в результаті ми маємо ось таку три де-картинку. От уявіть собі, е, як в три де-грі. Ось так повертаєш голову, і ти бачиш всі-всі-всі об'єкти навколо. І ось ці датчики я використовую, результати роботи цих датчиків, ці дані я використовую в своїх проєктах. Ось так.
Так, я тут паралельно просто в чатик відповідаю, бо там трошечки <laughs> спамити почали.
Ага.
А, ще таке маленьке уточнення, просто я думаю, щоб нам всім було більш зрозуміло. А, скажи, як виходить от, почистити дані, зменшити оці шуми, тобто зробити їх придатними для використання? Це якісь окремо програми вже готові є, чи, можливо, ти працюєш над створенням таких програм?
Є і готові програми, але для задач, які у мене на проєкті на роботі, ми пишемо власні програми. Якраз це програми, які реалізовують ось ці математичні методи, які там теоретики собі щось написали, да, щось придумали. Ми читаємо наукові статті, розбираємо там а, великі набори формул. І нам потрібно це за допомогою програмування реалізувати в програмі, щоб потім нажав кнопочку, і воно всі дані обробило, записало в якусь базу даних, і прекрасно. Всі мають доступ до покращених даних, до, їх ще називають е, вирівняні дані. От. І того дуже важливо в професії інженера-розробника знати програмування. Це вміти програмувати, це інструмент. Це не основна наша робота, але інструмент. Так само, як і математичні знання, бо без математики бути інженером – це ніяк.
Якщо хтось мріє стати інженером, пам'ятайте, вам треба знати математику, інженером або інженеркою. І тут е, я вставлю своїх п'ять копійок. Я до дев'ятого класу взагалі не розуміла математики. А, в мене там двійки були, коли я в ліцей пішла навчатися, але я розуміла, що мені для того, щоб піти вчитись на астрофізикиню і займатися наукою, треба вивчити цю математику, тому в мене вийшло. Тож, якщо вам щось здається складним, зрозуміти це все одно реально, просто треба трішки докласти зусиль. А, окей, рухаємося далі. Ти ще працюєш над темою розумних автомобілів. А ну, друзі, напишіть в чатик, ви знаєте, що таке розумний автомобіль чи ні? Я бачу, повідомлення всі мені приходять, тому я буду бачити. А, а поки ви відповідаєте, подивимося, в нас тут ні, так, Тесла, так, тобто, бачиш, по- по-різному, є ні.
О, Тесла. Хтось загадав.
А, да, тобто, що таке розумний автомобіль, раз у нас є варіанти ні, а, і а, що нового зараз відбувається в цій галузі?
Взагалі, тему розумних автомобілів варто поділити на а, дві великих підтеми. Перша – це допомога водію. І от а, автомобілі, називаємо їх напіврозумні автомобілі, вони зараз у всіх. Певно, вашого батька чи матері також може бути такий напіврозумний автомобіль. Наприклад, у нього є режим круїз-контроль. От так називається. Це коли водій нажимає кнопочку, і машина їде, їде з однією якоюсь швидкістю. Це зручно, коли ви там на великій якійсь а, дистанції їдете, і у водія вже болить нога тримати цю ногу на газові. Включаємо круїз-контроль, розслабляємось, їдемо собі, тільки керувати потрібно. Також а, дуже гарна функція – це коли на дорозі ожеледиться і машину буває заносить. От ось такі а, розумні технології дозволяють вирівняти колеса так, щоб машину не заносило, і це зменшує аварійність. Це насправді наша безпека. Чим розумніший автомобіль, тим він безпечніший.
А от повністю розумні автомобілі – це автомобілі, яких в нас ще немає, але світ активно займається розробкою. Наприклад, компанія Tesla, всім відома. А я ж займаюся розробкою розумних автомобілів для компанії Volvo, також є така марка машин. От ми знаходимося зараз в розробці, тому що система дуже складна, складається з багатьох компонентів, і розробкою розумних автомобілів займаються дуже-дуже багато інженерів, науковців, як практиків, так і теоретиків, до речі, от, різних викладачів, професорів. І моя задача в цій всій великій системі, як інженера обробки сигналів, взяти сигнали. От на, на автомобілі є також джі пі ес-датчик, лідар, вони такі автомобілі, там такі різні штуки на них навішені. Може бути радар, сонар, камера, кілька камер, які хочеш датчики. І моя задача – зв'язати дані з цих всіх датчиків, покращити ці дані, забрати шуми, тобто якраз застосування моєї області. І в результаті а, конкретно робота мого проєкту, моєї команди, видати місце автомобіля на карті. От на такій карті, схожі як Google карти, звичайні, але вони набагато більш детальні. Там прям полоси на дорозі, ось ці біленькі видно. І моя задача якраз локалізувати машинку. А в якій полосі ми їдемо? От їдемо по трасі, там шість полос. Де ми знаходимось? Точності джі пі ес не вистачає, не вистачає. Можемо там полоса вправо, вліво, але це дуже важливо для розумної машини. І того я використовую дані з різних датчиків. Це називається sensor fusion, тобто я їх поєдную, fusion роблю. От, і покращую а, позиціонування автомобіля на дорозі. Ось так.
Виглядає дуже цікаво, і я насправді сподіваюся, що майбутнє за розумними автомобілями, тому що я не вмію водити автомобіль. <laughs>
Я так само, я настільки боюся дороги, що я вже чекаю, коли вже ці розумні автомобілі вийдуть, щоб я могла і не вчитися на водія, просто спокійно сидиш, книжечку читаєш, машина сама все водить, все безпечно.
О, бачиш як? Типу, правильно, я не буду вчитись водити автомобіль, я навчу машину це робити.
Да-да-да.
Мені дуже подобається, круто. А, добре, будемо рухатися далі. Е, я була неймовірно зацікавлена, і коли почула е, по факту про твою роботу з радіо та супутниковими комунікаціями. Тому хотіла б тебе запитати, а, чим ця робота зараз важлива на, на війні? Так, як, як це допомагає нашим військовим, нашим героям? А, і я думаю, що нашим слухачам теж цікаво це послухати.
Насправді тема комунікації на війні одна з найважливіших.
А, не найважливіше, можливо, але най. Тому що е, нам потрібно тримати завжди зв'язок. Не завжди є можливість в окопах взяти телефон і позвонити, як мінімум ворог може нас прослуховувати. Того військові використовують спеціальні рації з захищеним, зашифрованим зв'язком. От такі рації, в них є позивні, і вони такі: я такий-то, прийом такий-то, прийом, як мене чути. І дуже важливо, щоб цей зв'язок був зашифрований, щоб його ворог не зміг перехватити і почути. Але також задача комунікації на війні – це переслухати, прослухати якраз ворога. Я думаю, ви чули оці прослушки від Служби безпеки України. Це якраз задача інженера обробки сигналів в тому числі, там не тільки такі інженери в таких системах використовуються, розробляють. А, наша задача – почути, зловити сигнал ворога, обробити, забрати шуми, потім його, можливо, дешифрувати, декодувати і отримати ось цей голос, якусь важливу інформацію. Наприклад, вороги між собою переговарюються, куди ракети будуть летіти. Наші радіорозвідники їх послухали, зрозуміли і швидесенько навели протиповітряну оборону, ми в безпеці. Тобто робота радіорозвідки, робота комунікацій на війні – це надзвичайно важлива тема.
Дякую. Я багато чого нового почула, тому що насправді, коли читаєш новини і слухаєш взагалі, то не задумуєшся, звідки беруться оці прослушки. Складається враження, ніби ти піднімаєш трубку телефону, знаєш, як оце в старих фільмах, і ти там чуєш, що там хтось на лінії <laughs> просто говорить і все.
Ага. Ну,
А виходить, у нас є, грубо кажучи, ціла армія інженерів та інженерок-комунікаційниць, які допомагають нам знати, про що говорить ворог, і допомагати нашим військовим говорити так, щоб ворог їх не мог, не міг почути.
так, так, абсолютно. Це інженери-зв'язківці, може, ви бачили такі великі машини з великими антеннами, вони ще крутяться. Так.
Напишіть, бачили таке чи ні десь в інтернеті?
Бачили такі машини? Ось це якраз машини радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. Ми можемо глушити сигнал ворогів також, щоб вони не могли між собою спілкуватися. Це саме такі машини за це відповідають, будете знати.
Дуже круто. Я прям неймовірно. В тебе неймовірно важлива робота. А, добре, і ми будемо рухатися далі, щоб було достатньо часу на питання. Я думаю, вони у вас є. Тож запитаю тебе ще з одного питання. А які перспективи в твоїй сфері відкриваються для молодих вчених та інженерів і, і інженерок?
Угу.
Що там цікаво?
Ой, це насправді е, дуже актуальне питання, тому що нам, українцям, дуже потрібні молоді інженери, розумні, професійні, кваліфіковані, для того, щоб якраз розробляти ось ці засоби протиповітряної оборони, дрони, щоб розробляти Є такі роботи-розмінувальники для нашої ж з вами безпеки. Тобто найважливіше, найактуальніше питання для українських інженерів – це наша з вами безпека. Тому якщо хтось з вас вирішить пов'язати своє життя а, з інженерними розробками, якщо хтось буде вчити математику, вчити фізику, вчитися паяти, вчити розбиратися в робототехніці, це інвестиція в наше з вами майбутнє.
Безпечне майбутнє.
Безпечне майбутнє, да, в першу чергу.
Так, звучить дуже цікаво. Я, до речі, в чаті бачила, що в нас писали, що хтось любить, не любить математику, мріють стати програмістами роботів, просто програмістами, просто інженерами, тобто є різні варіанти.
О.
Отже, дякую тобі, Олеся, за це цікаве інтерв'ю.